Нащо робити лавку з ламінату? Дивіться, народ, це не лавка з ламінату, то пишуть, лавку з ламінату зробив. Це не лавка з ламінату, дивіться, на що я його прикрутив. Щось я не пам'ятаю робив. А, столика окультурував ламінатом. Писали, як тільки капне на ламінат вода, він здується і буде йому гайки. Це для експерименту 2 місяці цей ламінат тут, під природніми цими, під опадами, під туманом, під дощом. Показую, що з ним сталося за 2 місяці. А сталося з цивом, що вертикально отако стоїть, практично нічого не сталося, я не бачу, щоб він розбух. Нижній, отут, бачите, де вода збирається. Тут нормально, де вода стікає, тут ось внизу трошки розбух. Тут, де вода більше збирається, тут він видно, що розбубнявів. Так що, народ, якщо на стіл трохи капне вода і його вчасно протирати, вода не буде затримуватись, ламінатові нічого не буде. Бачите, 2 місяці вже. Мені цікаво, що після зими з ним буде, як тут сніг буде і так далі. Ну поки що він нормально себе почуває. Це в мене експериментальний ясен, на ньому я експерименти проводжу і з дюркою, і з ламінатом, і зі всім. Так що пишіть ваші думки. Нормальний ламінат чи ненормальний? Як ви думаєте, простоїть він зиму чи не простоїть?